Добрий день, шановні пані та панове. Роль особистості у історичному процесі – дуже популярна тема, яка часто обговорюється в ЗМІ. Але про індивідуальність та талант людей, які визначають сучасні тенденції у розвитку світової науки, говорять значно менше. Разом із тим, здатність яскравих особистостей ставати лідером може проявитися в будь-якій галузі. Такі особи можуть змінювати ставлення та погляди інших людей, розвивати нові напрямки в науці, робити революційні відкриття, впроваджувати інноваційні технології та виховувати цілі школи своїх послідовників, запалюючи вогонь цікавості у очах майбутніх поколінь науковців. Результатом їх творчої діяльності, зокрема в медицині, є відкриття та винаходи, що впливають на життя людей не менше, ніж політика. Медична наука постійно розвивається і вдосконалюється. Тож особистість вченого має велике значення, оскільки вона впливає як на його спосіб мислення, на підходи до розв'язання проблем, так і на методи дослідження. Національна науково-медична бібліотека особливу увагу приділяє темі популяризації роботи українських вчених. Особливим завданням ми вважаємо поширення інформації про вчених, науковців, медиків, які відіграли визначну роль у формуванні вітчизняної науки. Це і наші сучасники, і представники минулих поколінь. Доброю традицією стало видання біобібліографічних показчиків, присвячені окремим особистостям. Можна пригадати книгу, присвячену 85-річчю Федора Тишка, лікаря-реформатора Рейна Георгія Єрмолаєвича. Книга присвячена Шалімову Олександру Олексійовичу або легенді світової науки Миколі Михайловичу Амосову. Сьогодні ми представляємо новий проєкт – серію програм «Імена в медицині». І перша наша розповідь присвячена кандидату медичних наук Володимиру Пилиповичу Жалко-Титаренко. Наш гість Юрій Іванович Марков, кандидат медичних наук, доцент кафедри анестезіології та інтенсивної терапії Національного університету охорони здоров'я імені Шупика. Юрій Іванович, чому саме Жалко-Титаренко? Чому ми вирішили з вами розпочати з цього імені?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що Володимир Пилипович Жалко-Титаренко – це не просто особистість видатна, не тільки видатний науковець, а це людина з характером, яка здолала безліч перешкод для того, щоб здійснити користь нашому суспільству.
І я вважаю, що, на мій погляд, що така особа, вона на сьогоднішній день незаслужено забута. І ми не можемо допустити того, щоб наші покоління, наступні покоління, щоб втратили цей історичний зв'язок і забули. Ми не можемо допустити, щоб такі особистості пішли в забуття. Саме тому ми будемо говорити сьогодні про Володимира Пилиповича Жалко-Титаренко.
Прошу.
Отже, 19 січня цього року виповнилось 105 років з дня народження доцента Володимира Пилиповича Жалко-Титаренко. І слід сказати, що окрім того, що це така дата, як свідчить про те, що це було не просто в минулому столітті, а всі проблеми, які були в столітті минулому, в минулому нашому суспільстві, вони дуже-дуже гостро торкнулися таких перших анестезіологів і, зокрема, Володимира Пилиповича. Хотілося б сказати, що повчання класика, що коли тобі розповідають історію про видатних людей, треба їх слухати уважно, навіть якщо це розповідається вже не вперше. У разі, коли ти вислуховуєш в 10-й чи 20-й раз, ти несподівано досягаєш розуміння, що це незабутня мить. В нудних розмовах, на перший погляд, нудних, про людей минулого приховані таємниці великих звершень. І ось перед вами на фото відомий вчений, педагог, громадянин Володимир Пилипович Жалко-Титаренко. Погляньте, які риси мужньої людини з характером, навіть ті ж самі окуляри підкреслюють те, що людина давала великі зорові навантаження. І в нього не було ніяких шкідливих звичок, так, щоб думати, там, що бувають різні причини, чому очі погано людини бачать. В нього не було ніяких таких проблем спочатку з здоров'ям. Він народився в Красноярську в сім'ї вчителів, і у віці 4 років його батьки переїхали до Києва. Він в Києві закінчив середню школу, поступив спочатку в університет Тараса Григоровича Шевченка на фізико-математичний факультет, а потім вже поступив до медичного інституту, не довчившись, ну, буквально рік там провчившись в університеті Тараса Григоровича Шевченка. Отже, 1 лютого 1967 року бере відлік офіційної такої дисципліни анестезіології Тому що саме тоді на базі курсу анестезіології у складі кафедри торакальної хірургії та анестезіології Київського інституту удосконалення лікарів була створена перша в Україні кафедра анестезіології та реаніматології. Зараз вона називається кафедра анестезіології та інтенсивної терапії. Завідувач цієї кафедри спочатку був доцент, а потім він став професором Анатолій Іванович Трещинський. Анатолію Івановичу Трещинському в цьому році виповнюється 100 років. Ми будемо про це говорити і в наступній нашій розмові. Першими співробітниками кафедри, а отже, першими сертифікованими анестезіологами, як зараз грамотно говорять, тобто це ті фахівці, які мали законні підстави для того, щоб проводити анестезію, анестезіологічне забезпечення оперативних втручань, стали асистенти Опанас Якович Маловічко, Андрій Юхимович Депутат, Георгій Сергійович Заброда, Володимир Пилипович Жалко-Титаренко, Володимир Михайлович Лелюх. Це перші 5 наших вітчизняних анестезіологів. Кожна особистість неординарна. І можна по кожному зробити окрему доповідь, але повірте мені, це люди були не просто першопроходці, вони були видатними всі. І викладачі створеної кафедри, вони були водночас, як я вже казав, вони були першими анестезіологами України, і вони були всі інтелектуалами. Вони знали іноземні мови, вони володіли не тільки там елементарними знаннями, які на той час були самими необхідними для проведення анестезій. Вони були, наприклад, Опанас Якович Маловічко, він бездоганно володів фібробронхоскопією. Ну, можна запитати сьогоднішніх анестезіологів, чи всі володіють фібробронхоскопією. Далеко не всі. Тобто вже в ті часи всі вони пішли від хірургів. І анестезіологія, вона вийшла із хірургії. Тому всі перші анестезіологи, вони були в тій чи іншій мірі, вони були хірургами. Отже, як я вже говорив, дитячі роки пройшли в Києві Володимира Пилиповича. Потім він, коли залишив навчання в університеті Шевченка, він на фізико-математичному факультеті, це теж дуже важливий момент, що фізико-математичний факультет, тому що анестезіолог повинен володіти основами всієї апаратури, яка є дуже складною. І повірте мені, коли проводять паралелі між такими спеціальностями, як пілоти, авіацією, то дуже є багато паралелей, тому що там техніка і тут техніка. І взагалі можна порівняти, от як анестезія вважається, що літак злітає і потім він має сісти, так само анестезіолог, він починає анестезію і потім вивести пацієнта з наркозу треба. Це теж дуже відповідальний момент. От, тому паралелей дуже багато.
Отже, в 1941 році почалася Друга світова війна, і Володимир Пилипович разом з усіма іншими студентами Київського медичного інституту він був евакуйований до Харкова. Звідти випускається така була характеристика, що це зауряд лікар. Зауряд лікар – це значить, що він не довчився, цей лікар, він в зв'язку з такими надзвичайними обставинами, він буде працювати лікарем, але ще він повинен потім довчитися. Отак. От. І з червня 1941 року по березень 1942 року він служив в діючій армії старшим лікарем хірургічного взводу пересувного польового госпіталю. Це теж дуже такий важливий момент, тому що його безпосередній керівник, потім пізніше професор Амосов, він теж був керівником хірургічного польового госпіталю. Тобто в них там дуже багато чого було спільного. І взагалі, якби не Амосов, то дуже важко було б Володимиру Пилиповичу в тих обставинах піднятися, піти в науку. В серпні 1942 року він потрапив в полон на території сучасної Білорусі. Це вважалося на території Білорусі місто Дубровка. І він там працював в цій лікарні хірургом. Але це була окупація, німецька окупація. І пізніше це йому дуже дорого коштувало, тому що, як було офіційне трактування, що він працював на ворога. То, що він лікував своїх співвітчизників, це нікому не цікаво. Він працював на ворога, така була, формулювання. Отже, він після того, як була звільнена, військові дії продвигалися далі, він з липня 1944 року по 1945 рік працює лікарем лазарету запасного полку 83-ї дивізії в місті Ярцево. А далі, на жаль, далі цей каральний такий підхід, який був дуже характерний для радянщини, з квітня 1945 року по квітень 1955 року він відбував термін ув'язнення у виправному трудовому таборі, де працював лікарем табірної лікарні місто Тайшет Іркутської області. Що це за місто Тайшет? Взагалі кілька слів. Якщо ви пам'ятаєте більш старше покоління, оце Байкало-Амурська магістраль, БАМ, це дуже була така розкручена така тема, комсомольські, ці будзагони, їздили, будували цей БАМ. Так оцей БАМ починався саме від міста Тайшет. І він починався не тоді, коли це Ми пам'ятаємо, це останні там 70, останні 80-ті роки. Ні, воно починалося ще тоді, оце коли до початку Другої світової війни. І більше того, цю перші кілометри колії, які були збудовані, вони потім були розібрані для того, щоб пішло на армію. Це як металобрухт. Отже, це місто і адміністративний центр до Іркутська було найближче місто Іркутськ 669 кілометрів. Відоме це місто ще, що там був Тайшетлаг, ну ви знаєте, ГУЛАГ був, Тайшетлаг, таких таборів дуже багато було. Це був особливий табір для політв'язнів, військовополонених Квантунської та німецької армії, які останні були репатрійовані в 1955 році. І саме ця обставина, вона послужила для того, що Володимира Пилиповича теж звільнили, тому що він там був вже не потрібний, тому що полонених відпускали згідно цих міжнародних положень. Отже, ми говоримо про те, що він був звільнений зі зняттям судимості у 1955 році. Але він до кінця днів радянською владою, можна сказати так образно, був під наглядом, і взагалі він був дуже таким, ну, в політичному сенсі, ну, вважалось неблагонадійною людиною для тих часів. Зрозуміло, що це все було надумано. Отже, він навіть в таких умовах він нікуди звідти не виїжджав, хоча він був вже виправданий, він залишався бути найманим лікарем, ординатором цієї ж лікарні табірної, де він працював як, ну, по суті, як злочинець. Після того він повернувся в Київ, продовжив навчання на п'ятих-шостих курсах по липень 57 року в Київському медичному інституті, який закінчує з відзнакою. У нього всі предмети на відмінно. І дуже важливий момент, це вже дійсно такий світового такого масштабу, що така важлива обставина, що часовий інтервал між першим курсом і закінченням інституту тривав 20 років. Людина, яка мала надзвичайно високий інтелектуальний потенціал, бажання вчитися, бажання лікувати людей, був, ну, змушений чекати офіційного дозволу 20 років. Ось вам перед вами виписка з диплому. Зверніть увагу, що там вказано в четвертий, п'ятий рядок, зверху вказано, що він навчався з 1936 по 1900, от бачите, там 57 рік. От, тобто він навчався 20 років, при цьому він був відмінником.
Отже, Володимир Пилипович Жалко-Титаренко, він володів вільно трьома європейськими мовами – німецькою, англійською, французькою. І це розширило суттєво можливості по впровадженню і вивченню нової спеціальності. Він спочатку працював головним лікарем і хірургом-ординатором за сумісництвом обласного дитячого кістково-туберкульозного санаторію Макошино Менського району Чернігівської області. І потім він з березня 1964 року по лютий 1965 року працював старшим лікарем протишокової бригади Київської станції швидкої медичної допомоги. Я вам хочу сказати, що я в свій час працював на реанімаційній бригаді Київської станції швидкої медичної допомоги. Мені дуже, це така обставина дуже близька для мене, тому що я знаю, наскільки це було важко, особливо в ті часи. З лютого 1965 року він продовжує свій трудовий стаж асистентом кафедри торакальної хірургії та анестезіології Київського інституту удосконалення лікарів, завідувач кафедри професор Микола Михайлович Амосов. Він захищає кандидатську дисертацію, яка була присвячена електрофорезу на папері сироватки крові у клініці кісткового суглобового туберкульозу у дітей. На той час туберкульоз – це була дуже така поширена хвороба інфекційна. Вона і зараз дуже актуальна, але на той час це було просто кричащий такий момент. І далі ми знаємо, що він з 1967 року, коли я казав, була створена перша кафедра, його запросив Микола Михайлович Амосов асистентом на цю кафедру. Потім з 1972 року до липня 1980 року він працює доцентом кафедри анестезіології, реаніматології Київського медичного інституту, і завідувачем кафедри на той час був Леонард Петрович Чепкій. Пізніше вони з ним видадуть перший навчальний посібник з анестезіології, реаніматології, який фактично був першим підручником з анестезіології. Далі, з 1980 року на 1984 рік він на час перебування доцента Валентина Константиновича Худошина він повертається на рідну кафедру, бо той Худошин працював, він поїхав на тривале міжнародне відрядження, і він займався от вже викладацькою діяльністю на ту кафедру, яку на сьогоднішній день представляю тут я.
Доцент Володимир Пилипович Жалко-Титаренко, він дуже, ну, як я вже казав, його цікава біографія, дуже цікаво корені його українські. Це корені, які, ну, йде їхній родовід з Харківщини, Чугуївський район, село Мерфе. Звідти походить також відомий художник Ілля Репін, але правильно говорити Ріпін, це переінакшене було прізвище. І його рідний, в нього багато було дядьків, от їх п'ятеро було братів, і от саме один із них, це який Порфірій, він був теж художником і учнем цього ж самого Іллі Рєпіна, про якого я тільки що згадував. От. Володимир Пилипович, він був надзвичайно такою обдарованою людиною, в нього була прекрасна пам'ять. Він цікавився не тільки живописом там, чи літературою, він ділився знаннями. Розповідали люди, які з ним працювали, що він ніколи не тримав ці знання при собі, він їх виносив, роздавав, як людина багата, ну, ділився з усіма. Все нове, що він тільки міг десь почути, він зразу доносив до лікарів. Він був прекрасним сім'янином, він виховував доньку Ольгу Жалко-Титаренко, виховував прийомного сина Петра Хінкулова, який теж став потім анестезіологом. І ось перед вами фотографія, де Володимир Пилипович з трирічною донькою Олею на прогулянці. На жаль, вона пізніше вже захворіла поліомієлітом, не могла ходити. І, ну, дуже така була в неї доля, така тяжка, ну, і в батька була тяжка доля, і в доньки також. І чим же нам, який спадок залишив нам Володимир Пилипович? Він, по-перше, він видав перший в Україні навчальний посібник, підручник з анестезіології та реаніматології у співавторстві з Леонардом Петровичем Чепким у 1983 році. Цей підручник, ну, фактично це підручник, хоча написано, що це посібник, але протягом 20 років це був єдиний підручник для того, по якому вчилися анестезіологи. І я по ньому вчився теж, коли навчався в інституті. От. Далі, що хочу сказати, тираж цього підручника 20 тисяч. 20 тисяч – це дуже великий тираж навіть для тих часів. І я розумію, що всі анестезіологи, які навчалися з 83-го року практично по 2000, ну, Перші роки, це всі вони прийшли, вчилися по цьому підручнику. Крім того, було ще видано кілька посібників та монографій. Дуже була цікава монографія по водно-електролітному обміну. Вона в мене і вдома до сих пір в моїй домашній бібліотеці. І в нас на роботі є теж вона стоїть. Вона настільки актуальна, що її по сьогоднішній день все те, що там написано, воно має велике значення. Ось перед вами ті видання, які, ну, принаймні вони мені потрапили в руки. От довідники, різні методички, автореферат, про який я тільки що згадував, посібник навчальний, ну і ця монографія водно-електролітний обмін і кислотно-основний стан. Це теж дуже-дуже потужні такі важливі видання. На жаль, Володимир Пилипович, він помер, ну, але він був щирим українцем. Він в повсякденному житті любив українські пісні, він був гурманом, він залюбки, ну це як сім'я повідала мені, їв ті страви, які я можу перерахувати, ті всі українці, які поважають, і борщ, і вареники. І він дуже був такий життєлюб. Взагалі це була працьовита, надзвичайно талановита людина, яка залишила нам дуже потужний спадок. Він похований в 20-му секторі Державного історичного меморіального Лук'янівського заповідника. І дуже логічно, що він навіть похований, його місце поховання на будівлі Національного університету охорони здоров'я, який я представляю, ну, метрів 100-150, так, по прямій лінії, якщо от не обходити. І це теж символічно. На тому кладовищі можна пройтись, там побачити історичні постаті, там могили академіків Образцова, Яновського, Стражевського. Там можна побачити ці могили недалеко від нього могили. Далі можна побачити могилу, наприклад, відомої лікарки Наталії Андріївни Лінгауер, яка внесла дуже великий внесок в створення сучасної станції швидкої екстреної медичної допомоги. Зараз це центр екстреної медичної допомоги. А ми говоримо про те, як вона називалася в ті часи. Тому там просто зайти на це кладовище – це просто історія навіть не тільки нашої медицини, це історія нашої країни, але й насамперед я хотів би сказати, це історія нашої медицини. І, звичайно, я не можу сказати, що ми часто відвідуємо могилу Володимира Пилиповича, але Час від часу ми туди покладаємо квіти, віддаємо шану, да, на день народження, тому що ця особистість достойна на те, щоб її згадували.
На день народження.
До речі, тут поряд похоронені його і донька Ольга, і прийомний син Хінкулов, Петро Хінкулов. Ну, тобто вся сім'я зібралася тут поряд. От те, що я хотів вам розказати про Володимира Пилиповича. Дякую за увагу.
Дякую вам, Юрію Івановичу. Хотіла запросити наших глядачів до бібліотеки. В нашому фонді є книги, про які говорив сьогодні Юрій Іванович. Це підручник з анестезіології і книга про водний електролітний обмін і сердечно-легеневу реанімацію. Також є його статті в журналі «Інфекційні хвороби». Будь ласка, запрошуємо до нас тих, хто зацікавився спадком цієї видатної людини. Дякуємо за увагу і чекаємо вас знову з розповідями про наступних видатних діячів <laughs> медицини України.
Дякую.
Дякую.
Дякую.